Вітаю! Ця піца – справжній поцілунок літа. Замінимо дорогі ананаси на персики і приготуємо просте дріжджове тісто на воді, але воно таке пухке, а бортики дуже хрусткі, як в піцерії. У теплу воду додаємо дріжджі, сіль, цукор, олію. Борошно додаємо поступово, невеличкими порціями. Тісто має пружинити і навіть трохи липнути до рук. Олійкою змащуємо поверхню і ставимо в тепле місце на 30 хвилин. Тісто має збільшитися вдвічі. Викладаємо у форму. Змащуємо руки олією і розподіляємо тісто. Додайте на поверхню ще трошки олійки і легенько вмішайте її в тісто, і ви побачите бульбашки, які нам треба. Наносимо томатний соус. Викладаємо зверху шматочки відвареного філе. Персики обирайте солодкі і щоб кісточка добре відходила. Нарізаємо персики кубиками та моцарелу. Або, якщо є, плавлений сирок. Викладаємо персики, сир та помідорки. У духовці запікаємо 30-35 хвилин. Персики роблять піцу дуже соковитою. Вона надзвичайно ароматна, яскрава, просто літнє задоволення. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!